Пане Олександре, хочемо з вами поговорити про те, що вже дуже активно обговорюється крайні дні, саме про припинення надання консульських послуг військовозобов'язаним українцям, які нині перебувають за кордоном, зокрема в Польщі, Німеччині, Іспанії. То зараз бачимо, що є різні думки з приводу цього. На вашу думку, чи є дійсно порушенням прав людини те, що наше Міністерство закордонних справ розпочало ось цю таку кампанію з припиненням надання консульських послуг?
На сьогоднішній день це справді становить порушення, тому що такі обмеження вони не є, м'яко кажучи, в правовому полі і законними. Власне, немає законних заборон для того, щоб припинити надання консульських послуг у всьому спектрі, тому що давайте говорити про те, що відповідно до консульського статуту України йдеться не лише і виключно про видачу документів для перебування за кордоном чи для перетину кордону, ну, йдеться про закордонний паспорт, власне, а йдеться про цілу низку інших е, послуг, за якими звертаються особи. Це і е, факти встановлення народження, смерті, акти цивільного стану, одруження, розлучення так само, це майнові питання, це питання е, нотаріату, який засвідчує, посвідчує так само консул, це питання легітимізації, легалізації, перепрошую, е, відповідних документів, там, скажімо, нострифікація дипломів, визнання кваліфікацій, там про освіту і таке інше, таке інше. Тобто є ціла низка послуг, які е, має надавати е, консульська установа, і от в цьому контексті е, вибрана одна чи декілька послуг, які фактично е, пов'язані з статусом перебування особи е, за кордоном, коли е, спливає термін дії паспорту, і вона може вважатися такою, що вона перебуватиме з протермінованим е, паспортом. І тут дуже гарна відповідь на сьогоднішній день надійшла від е, Федеративної Республіки Німеччини, яка сказала, що вона не буде зважати в разі, якщо термін буде е, протермінований паспорту, і особа буде перебувати на території Федеративної Республіки Німеччини, це як за порушення правил перебування. Все, отака дипломатична і чемна відповідь. Тобто фактично множиться на нуль вся ініціатива Українського міністерства закордонних справ створити такий, скажімо, тиск, примус саме через ненадання цих документів. Тобто особи виїхали з закордонними паспортами, перебувають там, держава створює їм певну незручність, але, скажімо, інша держава відповідає, що для нас це не стане якимсь мотивом для того, щоб ми відмовляли особі у праві перебування або е, повинні були, скажімо, депортувати особу за межі держави, тому що сплив термін дії документу, який не хоче і видавати її ж держава. Десь отак от це виглядає. І це відповідь на ваше питання, хто краще дотримується прав відповідно осіб е, і забезпечує їхнє право на, е, скажімо, легітимність статусу перебування. Ми не говоримо про те, чи законно, чи незаконно в'їхали ці особи і перебувають на території цих держав, е, чи законно вони залишили е, територію України. Власне, вони там зараз легітимізовані, вони мають цей статус, і е, Німеччина абсолютно слушно не хоче створювати собі проблему з тими, хто на сьогоднішній день, це одна з правових проблем, коли особа перебуває, наприклад, сьогодні і є абсолютно законослухняною і, відповідно, скажімо так, легітимною особою, не правопорушником, а через якийсь час, через місяць, через три, через п'ять, просто перебуваючи в такому ж статусі, просто втрачає оцю легітимність через певні дії з боку держави. Відповідно, це становить проблему як і для самої держави, так і для держави, на території якої вона перебуває. І тут для цієї держави, на території якої вона перебуває, ну, умовно, Федеративна Республіка Німеччини, така проблема не потрібна. Вона вважає, що ця особа так само залишається такою ж легітимною. Ну, так, термін дії паспорту сплив, але це проблеми великої немає. До речі, така ж сама проблема залишається у цілої низки е, громадян Росії, Білорусі, які перебувають в Україні і не можуть виїхати на сьогоднішній день до Росії з тим, щоб подовжити термін дії своїх, відповідно, російських, білоруських документів в силу відомих причин. І вони на сьогоднішній день так само живуть за документами, які втратили свою чинність в Україні. Україна не здійснює їхньої депортації, не, але е, справді створює певну низку проблем, їм відмовляючи там, скажімо, у користуванні банківськими рахунками, там здійсненні підприємницької діяльності, ну і зупинений цей процес набуття українського громадянства, але це вже українські процеси, які так само є проблемами для тих, хто має е, оцей, е, скажімо, статус осіб, які перебувають в статусі набуття українського громадянства або виходу з громадянства цих відповідних держав Росії і Білорусі.
Пане Олександре, ну от якраз теж часто можна почути думку, що цим кроком нібито держава Україна пішла шляхом Республіки Білорусь, яка теж декілька років тому запровадила таку можливість поміняти ці паспорти для громадян, які виїхали, зокрема до Є С, лише в, на території самої Республіки Білорусі. Чи можна порівнювати ці випадки України і Білорусі? І водночас одразу запитаю вас стосовно останніх заяв, зокрема міністра, міністра оборони Польщі, яку, яку підтримали і в Литві стосовно допомоги державі Україна в поверненні військовозобов'язаних громадян нашої держави до своєї країни. Чи можете ви пояснити, як це може відбуватися, і чи тут є якісь, чи можливі якісь порушення?
Коли говорити про, бачите, зараз ми говоримо про реакцію на оці дії з боку Міністерства закордонних справ України, реакцію різних держав. Зокрема, польський міністр оборони висловився за те, щоби сприяти поверненню в Україну тієї категорії населення чоловіків вісімнадцять шістдесят, які можуть відповідно поповнити мобілізаційний ресурс. Як загальна ідея, це дуже добре, але в плані реалізації цієї ідеї законних механізмів повернення на сьогоднішній день для Польщі так само не існує, тобто вони повинні будуть відслідковувати осіб, у яких буде спливати термін дії паспорта, і відповідно намагатися їх депортувати в Україну через порушення паспортного режиму. Натомість, давайте дивитися, якщо Німеччина буде якраз не зважати на цей елемент, ще одна держава Шенгенської зони Європейського Союзу, то ці особи можуть під час спливу або на момент спливу дії цього паспорта переїздити в іншу державу, де ця норма не застосовується, і продовжувати перебування на легітимних засадах в тій державі. Нагадаю, що між Польщею і е, тією ж Німеччиною курсує щоденно низка поїздів, де навіть не перевіряють документи. Відповідно, це переїзд абсолютно вільний між двома державами, і можна за чотири-п'ять годин переїхати з Варшави до Берліна і навпаки. Тому е, говорити про те, що е, відбудеться депортація якоїсь кількості осіб, е, термін дії документів, яких сплив, е, ну, я думаю, що це буде перебільшення. Крім того, що е, для того, щоб депортувати, потрібно також буде застосовувати відповідні процедури. Це і процедура е, судового розгляду, тобто фактично на підставі рішення якогось органу, а це має бути судовий орган, має відбутися ця депортація з відповідними всіма процесуальними там е, якимись гарантіями. Тобто це тривалі процеси будуть до певної міри. І якщо буде, скажімо, налаштована політика держави, ну, якщо ми умовно говоримо, це може бути Польща чи якась інша держава, реалізувати цю політику, в чому я, до речі, сумніваюсь, тому що це заява одного міністра, це один представник, який, ну, скажімо так, висловився у зручній формі для України, і тому він якби був підтриманий з боку ось інформаційного, скажімо, такого забезпечення процесу, який розпочався у нас з заявою про припинення надання консульських послуг. Разом з тим, давайте дочекаємося офіційних заяв, офіційних повідомлень. Німеччина висловилася вже, і це офіційне повідомлення на відміну від Польщі, і тому е, тут можуть бути, ну, якби, е, індивідуальні заяви різного толку, але насправді я думаю, що буде е, спільна позиція держав Європейського Союзу, яка, е, скоріше за все, полягатиме в тому, що вони не будуть визнавати е, оцей факт е, протермінованих е, документів на перебування, не, не на перебування, а протермінованих е, паспортів фактично. Тому е, це, е, як на мене, буде, ну, ще одним таким певним е, м, непозитивним кроком з боку України по відношенню до своїх громадян. Тут я б хотів би, е, мабуть, наголосити на такому елементі, як е, перехідне правосуддя і те, що буде після війни. Ми з вами говоримо про те, що потрібно буде повертати не території, але тери-, а скоріше території і людей, і передовсім людей. І щодо тих людей, які перебувають на окупованих територіях, має застосовуватися відповідна політика, яка має бути не карною, а такою, що вона буде, скажімо, якнайшвидше інтегрувати їх в українське суспільство. Але велика частина, і ми говоримо десь про плюс-мінус шістсот п'ятдесят тисяч, називається ця цифра тільки в державах Євросоюзу, чоловічого населення перебуває, е, які виїхали на час цієї війни. І от е, це теж велика категорія людей, яку Україна, мабуть, повинна була б повернути, і вона повинна випрацювати політику ставлення до цієї категорії людей. Е, і е, яким чином вибудовувати, як, чи це буде якесь переслідування, обмеження в правах чи навпаки якісь інші, можливо, стимули для повернення, для того, щоб їх повернути в Україну без якихось там правових наслідків. Знов таки, велика частина з тих, хто виїхав, вони е, більшістю виїхали на законних підставах і перебувають на законних підставах. Е, досить складно встановити, е, хто має фальшивий документ, наприклад, про е, ту ж саму, е, скажімо, або е, мобілізаційну е, непригодність, або е, має документ про, скажімо, е, е, опікування особою, яка потребує персонального догляду. Йдеться про, наприклад, там батьків, дитину інваліда, опікуном або піклувальником якої є безпосередньо ця особа, що виїхала. Тобто тут ми знаємо, що були маніпуляції, були хитрощі, були фальшиві документи, були фальшиві ситуації. Знов таки, як з цим усім розбиратися і мати е, фінальний якийсь результат, це теж є питання. Але ми зараз говоримо, що це відбулося, ці люди втікли за кордон, вони перебувають за кордоном, і держава хоче що? Хоче їх повернути, повернути зараз для того, щоб мобілізувати, і чи здатні вони повернутися, ці особи, саме зараз, будучи під тиском ось неотримання документів, чи держава хоче просто їх, ну, м'яко кажучи, навіть не покарати, а висловити своє ставлення і розірвати стосунки з ними або починати розривати стосунки і погіршувати через ось ненадання цих документів. Тобто тут є різний мотив, скажімо, дій з боку держави, який може оцінюватися як ось такі, такі, скажімо, два різні варіанти наміру з боку держави. І тут, як на мене, ось позиція наших європейських партнерів теж є важлива як оцінка з їхнього боку, скажімо, ефективності цього процесу і небажання створювати на своїй території додаткову проблему у вигляді нелегальних осіб, що перебувають з протермінованими документами.
Пане Олександре, от ми вже, мій колега дещо згадував про реакцію з боку, зокрема, Литви і Польщі. Ми бачимо, що міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас повідомив, що країні необхідно подумати, як допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку, які виїхали за кордон. Однак конкретних заходів він наразі не розглядає і стежить, говорить за тим, які рішення ухвалить Польща. То, на вашу думку, на що очікує Литва і яких рішень може ухвалити Польща? Про що наразі можна говорити?
Як на мене, поки що це загадка, яким чином та ж Польща чи та ж Литва можуть виробити механізм верифікації громадян України, які виїхали а. на законних підставах, б. на незаконних підставах. Ну і тут ми говоримо про виключно єдиний інструмент, який пропонується, це проведення верифікації особистих даних в мобілізаційних списках. Це та вимога, яка буде законною після вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, власне, і забігаючи наперед, про це е, написали е, у листі Андрія Сибіги е, від імені Міністерства закордонних справ консульським службам, вірніше, це було керівникам дипломатичних представництв, відповідно розпорядження для прийняття рішення про призупинення надання консульських послуг. Але який буде механізм, як вони будуть перевіряти, чи особа перейшла, здійснила і пройшла цю перевірку чи ні, і, по-перше, підставність такої перевірки для е, тих же самих е, органів влади Литви, Латвії, Польщі, е, як на мене, вона не існує на сьогоднішній день, і вона жодним чином не може бути регламентована їхнім національним законодавством, тому що це е, внутрішнє національне е, право і вимога. І тут був великий розрив між тим, яким чином можна вплинути на осіб, які перебувають за кордоном, і вимагати повернення їх в Україну, і можливостей наших міжнародних партнерів бути залученим до цього процесу. Інструмент виключно є єдиний, але він є дуже неефективний і він не спрацює на, взагалі на повернення, по-перше, по-друге, якоїсь навіть більш-менш значимої частини. Це порушення кримінальних справ за ухилення, наприклад, від виконання того ж самого зобов'язання щодо відповідно верифікації або перевірки тих же самих персональних даних у як військовозобов'язаного, або ж коли особа, наприклад, будучи викликаною до Т Ц К, втекла, не з'явилася і, відповідно, порушила тим самим свій обов'язок, і це може стати предметом для звернення до суду, от як, так як це зараз є, наприклад, прописано в новелі в цій законодавчій, і, відповідно, може бути ухвалене рішення суду, але, відповідно, це рішення суду може так само слугувати для того, щоб можна було звертатися з розшуком цієї, подавати в розшук, звертатися в порядку розшуку цієї особи з тим, щоб припровадити її до суду і, відповідно, далі вже вирішувати меж, але це може бути здійснено лише в межах кримінального процесу. І якщо це буде міжнародний розшук і в процесі передачі цих справ е, щодо міжнародного розшуку е, через той же самий Інтерпол, тут ще є питання, чи такі е, запити на розшук і на е, екстрадицію осіб, щодо яких буде ухвалено рішення, вже разі може ухвалене рішення, що вони будуть визнані у вчиненні е, правопорушення, яке буде там визначатися відповідними статтями, і вони потребують оцього екстрадиційної видачі і повернення в Україну. От тільки тоді рахуємо, скільки може бути таких процесів, скільки вони будуть, так би мовити, коли вони будуть запущені, розглянуті судами у відповідному порядку. І е, відповідно тоді, якщо в разі будуть визнані отакі справи е, такими, що можуть е, отримати відповідь з боку зарубіжних партнерів, ці справи, ці, скажімо, особи можуть бути розшукувані, тоді накладається екстрадиційний арешт на них, і вони будуть уже після екстрадиційного арешту проходити відповідну судову процедуру на території тих держав, що буде створювати ще додаткове навантаження на судову систему тих держав, і будуть передаватися вже в Україну. Ну, рахуємо, що таких випадків може бути декілька, там, десяток там, чи скільки, але це суттєво жодним чином не вплине на ситуацію і не вирішить кількісно, скажімо так, поповнення мобілізаційного резерву. Тому говорити про те, що цей процес буде ефективним, а іншого, нагадаю, не існує на сьогоднішній день, е, як на мене, не доводиться. Тому е, про які механізми говорять наші, е, скажімо, зарубіжні е, політичні партнери, це питання. Поки що їх не існує, крім ось екстрадиційної е, видачі особи е, за результатами, е, скажімо, засудження особи і е, звернення з екстрадиційною вимогою до відповідної держави.
Пане Олександре, ну і ще одну тему хотіли би з вами зачепити, обговорити коротенько. Зокрема, от стало відомо про те, що Держдепартамент Сполучених Штатів Америки додав телемарафон у звіт щодо порушення прав людини в Україні. Цікаво почути вашу думку. Чому, на вашу думку, ось цей телемарафон потрапив в цей звіт? Як ви розцінюєте цю ситуацію? Чи дійсно тут є порушення прав людини, зокрема, я так розумію, на інформацію?
Ну, мабуть, йдеться, вірніше, в Держдеп, який постійно моніторить ситуацію з правами людини, не тільки Державний департамент Сполучених Штатів, але вони, зокрема, вказують на суттєву проблему з цензуруванням інформаційного простору, який на сьогоднішній день фактично не містить жодних опозиційних або таких, що е, мають плюралістичний характер ЗМІ, і е, крім того, звертається увага на те, що фактично у нас є п'ять, а то й шість, враховуючи один е, просто засіб масової інформації є виключно радійним, але п'ять є відповідно телевізійними е, державними е, мовниками, е, що фактично знову створює прецедент і проблему, і загрозу ось цього, скажімо, не демократичного висвітлення інформації. І це є проблема, на яку звертає Держдеп, і тенденція. І саме марафон, який перетворився ось в такий, скажімо, канал, в який практично не мають доступу, окрім як на слоті суспільного мовника. У нас є суспільне телебачення, власне, це є один суспільний мовник, вірніше, тому що це не тільки телебачення, це і радіопрограми, це і діджитал-платформи, це повний комплекс всіх, плюс регіональні мовники, всі з їхніми теле, телевключеннями з, на регіональних слотах. От окрім суспільного мовника, всі решта, вони становлять фактично єдиний е, такий підхід, в який не до, який не передбачає і не включає допущення е, включення тих же самих е, і зваженого, е, зваженої подачі інформації, відповідно, е, е, певна пропаганда і е, відсутність е, плюралістичних думок, що становить відповідно загрозу свободі слова в Україні як таку, скажімо, досить тривожну тенденцію. Я думаю, що це є об'єктивна картина, яка вимагає передовсім уваги і прийняття кроків з тим, щоб виправити цю ситуацію, і плюралізм засобів масової інформації, перше, друге, дотримання ними стандартів якісної журналістики має стати відповідно таким трендом, і це має бути підтримувано як на національному рівні, так і підтримуватися міжнародною спільнотою для того, щоб стимулювати Україну, ну, по-перше, стояти на засадах дотримання тих же самих прав людини, які, серед яких є і те ж саме право на е, свободу отримання і поширення інформації, та ж сама десята стаття Європейської конвенції, право на свободу вираження поглядів, е, яке не має порушуватися. Ну, нагадаю, що в нас там є е, канали, які були просто викинуті з Т два, той же самий е, канал П'ятий, канал Прямий, е, канал Еспресо, які просто без всяких пояснень і причин, як політичні конкуренти були викинуті, і про це говорилося від початку, коли цей процес відбувся ще до широкомасштабного вторгнення, власне, не кажучи вже про те, що була можливість представляти, скажімо, погляди опозиційних політиків в тому телемарафоні, які створювали певний баланс думок та поглядів і, власне, показували, що у нас є все-таки плюралістичне суспільство, а не оця монополізація, яка диктується з боку Банкової і зверху. Це є проблема, яка має бути на сьогоднішній день не тільки е, акцентуйована, але й е, має знайтись механізм її вирішення і подолання.